Емоції двох родин, які вже за кілька днів переїдуть у цей двоповерховий будинок у Рівному із гуртожитків, де наразі проживають. Це стало можливим завдяки новому проекту, який реалізовують на Рівненщині за участі меценатів та благодійників. Господар будинку разом із керівництвом області передали родинам ключі від дому, який стане для них рідним не менше ніж на рік. Адже через повномасштабну війну їм довелося переїхати на Рівненщину, аби врятувати життя.
Дуже важливо, я хочу наголосити в цій програмі те, що люди, які вирішили залишитись тут, знаходять робочі місця, адаптуються, інтегруються. Велика моя мрія як керівника області, щоб через 3-4 роки ми не розрізняли, хто звідки приїхав. Щоб ми всі були жителями одної країни, великої України, і жителями нашої області. Бажаю вам, щоб Рівненщина була для вас таким домом. Не першим, не другим, не третім, а просто домом.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України власники будинку відчинили двері своєї домівки для людей з інших регіонів. За майже 7 місяців тут проживали переселенці з Київщини, Донеччини. Георгій Сікора каже, якщо людям необхідна допомога, ми маємо її надавати. У будинку певний час ніхто не мешкав, тож вирішили, чому б не надати його для переселенців.
У мене було бажання допомагати людям. Будинок, в принципі, зараз тут ніхто не живе. Він пустує, у людей проблеми. Ну чому? Ну, думаю, так, обов'язок допомагати. Я думаю, що це хороший проєкт, тому що це зближує різні регіони країни, тому це правильний проєкт. І нам зі своєї сторони, я зі своєї сторони, думаю, що потрібно активно приймати в цьому участь.
Родини цілий рік проживатимуть у будинку абсолютно безкоштовно. Орендну плату за них сплачуватиме меценат із Дубаїв, якого вдалося залучити спільними зусиллями волонтерів з України та Литви. Для участі у проєкті обирали кілька родин, які відповідали певним критеріям, та згодом зупинились на двох, які і проживатимуть у будинку.
У нас була обов'язкова умова, що ці сім'ї приїхали з окупованої території або з території, в якій ведуться бойові дії. Умова така була, що в них частково або повністю пошкоджене житло. І наша умова така, щоб ці люди і ці сім'ї працювали в нас на Рівненщині, так як вони переїхали до нас в регіон.
Родина Канішевих приїхала на Рівненщину ще 11 березня. Пані Тетяна з чоловіком, п'ятирічним синочком та рідними чоловіка проживають в одному із гуртожитків у Рівному. Коли ж їм запропонували взяти участь у такому проєкті, до кінця не вірили, що саме їх родину можуть обрати. А сьогодні, переступивши поріг будинку, були вражені.
Я взагалі у такому будинку вперше за своє <laughs> життя знаходжуся.
І емоції, ну, вражає, що він і великий, просторий, і двір, і все. Не вірилося, що ми попадемо, от, що нас оберуть, скажімо так. Ну, знаєте як, лотерея є лотерея, ти да, погоджуєшся, думаєш, та навряд чи, ну що ми краще за когось. Нас обрали, це дуже приємно, несподівано і приємно, ну, просто емоції зашкалюють.
Після кількох місяців пошуків пані Тетяна отримала роботу із офіційним працевлаштуванням та навіть дотичну до тієї сфери, у якій працювала в Харкові.
Я влаштувалася з 8 серпня, я офіційно працевлаштована на Бадем, фірма Бадем, аптечний склад, і я працюю там укладальником продукції медичного призначення. Працювала я на заводі, була керівником групи контролю виробництва на заводі по виробництву активних фармацевтичних інгредієнтів.
Сусідами родини Канішевих стали Назаренки із міста Лиман, що на Донеччині. Вони на Рівненщину приїхали наприкінці квітня і також проживають у гуртожитку.
Нас приїхало п'ятеро, я з чоловіком, дочка з онуками, онукою і онуком маленьким. Ми з чоловіком пенсіонери, але я працюючий пенсіонер, я вчитель. Я працюю зараз дистанційно зі своїми дітками з Лиману. Чоловік на пенсії, дочка на простої зараз. Ну, так як їх організація теж роз'їхалася все, тому вона на простої зараз вже вважається. Вона на Укрзалізниці працювала. Ми трошки приголомшені, це все дуже несподівано. Ну, не знаю, приємно вражені.
Будинок має два поверхи, автономне опалення, кілька спалень, необхідну сантехніку, меблі, частково побутову техніку та прибудинкову територію.
Значить, кухня.
О, це для дівчат.
Там туалет, окремо туалет. Вистачить вам місця? Так. Чотири кімнати на другому поверсі, одна кімната житлова на першому, кухня, столова і кабінет. Один санузел на другому поверсі, один на першому. Навколо будинку ділянка, далі є садок, і ми з сусідами побудували ще тут дитячий майданчик, такий загальний для всіх, хто бажає, то приходить тут, відпочивають.
Це тільки перший етап проекту. Надалі його планують масштабувати та охопити більше родин і забезпечити їх таким житлом на певний час перебування на Рівненщині. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.